Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні покажу, як ріже отака пилка китайська. Вийшла з ладу в неї свічка. Чих-пих два рази пихнула, ну і перестала заводитися. У мене пилок багато, там стоїть цілий арсенал. Викрутив свічку, закрутив, працює. Був в оригінальному магазині, купив свічку штільовську рідну. Ну і зараз вкрутю. Я не люблю, щоб замінив там і та стояла без свічки. Я люблю, щоб все було пісня, все робило. Так, зараз відкриваю фільтрик. Фільтрик тут уже перероблений. Чикс. На паперовий. Робить вона дуже довго, поки фільтр заб'ється. А сітки, ну сітки я не признаю взагалі. Є які варіанти, які сіткою, куди не можна поставити цей фільтр. Якщо вже й брати якусь пилку, то треба брати, щоб отакі були кришки. Або тут застібачка, ну велика кришка, тоді цей фільтр стає без питань. Міняється він, ціна копійки. Оця бурулька в мене ще ні разу не відкручувалася в роботі. Там доволі таки чисто у карбюраторі, пилюки немає. Бо коли сітка, то там взагалі воно таке все там позалипає. Так, нам треба ключик, зараз я візьму ключик, перекрутю свічку. Так, тут стояла хускварна. Ну, свічка гарна. Палить. Так, відкриваємо. Була китайська і була Чехія. Made in Чехія. Ціна в них однакова. Той Штіль нам гарантує, що китайська, що Чехія, що німці, якість буде, каже, однакова.
Так, з усіх китайських мені більше подобаються, ну, по роботі ті, що з праймером. В них карбюратор якось трошки по-другому, адекватніше працює, стабільніша робота, не знаю, з чим це зв'язано. Я їх вже перебрав багато. Бензин у мене однаковий, що на штіль, що на китайську, один до п'ятдесяти. Масло Камберг. Ідемо до дров, дивимося.
Гарна чиста робота. Зрівнювати їх, конечно, не можна. Це тисячу гривень, а та сорок тисяч гривень. І штілем, наприклад. Ну, для свого класу робить, ріже дуже гарно. Я її не розбирав, до мене вона попала, я тільки замінив сальник, той, що від маслонасоса з правої сторони, під маховиком ще рідний. Я якщо міняю, то міняю на олеомаковський з металічною обоймою. І так, в принципі, перевірив, поршньова все нормально і працює як часи. Ну, свічкою робить добре. Все, пишемо коментарі. Всім пока.